Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Я хотів би спитати в колег по коаліції, а чи не соромно вам буде не голосувати за законопроект, який ми передбачили в коаліційній угоді? Чи для нас коаліційна угода – це пустий папірець? Ми всі знаємо, що малий і середній бізнес – це хребет держави, це хребет економіки, без нього держава загнеться. Сьогодні малому і середньому бізнесу і так важко. Менту дай, пожежнику дай, інспекції кожній дай, їх тільки доять, ніхто не дає їм заробляти, ніхто не дає їм створювати робочі місця. Держава ніяк їм не допомагає, то хай принаймні не заважають, хай принаймні не заважають тим людям, які годують свої сім'ї, які створюють хоч трошечки робочі місця в той час, коли безробіття гнобить країну не менше, чим війна. І тому ми зобов'язані виконувати слово, виконувати коаліційну угоду. І ми повинні зменшити тиск на малий і середній бізнес. Цим законом, якщо ми, дай Боже, проголосуємо, ми змусимо Мінекономіки діяти в інтересах малих підприємців, а не в інтересах олігархів. Дякую.